Слава Богу, браті і сестри, за милость Господню і за Його благодать. Добре нам бути в домі Господньому, коли Господь тішить нас Духом Святим. Я хочу прочитати Слово Господнє несколько мест, и мы ще будем раз молиться з вами. Первое место будет Судей, 15 глава, 10 стишок. «И сказали жители Иудеи: за что вы вышли против нас? Они сказали: мы пришли взять Самсона, чтобы поступить с ним, как он поступил с нами. И пошли 3000 человек из Иудеи к ущелью скалы Етама и сказали Самсону: разве ты не знаешь, что филистимляне господствуют над нами? Что ты это сделал нам? Он сказал им: как они со мною поступили, так я поступил с ними. И сказали ему: мы пришли связать тебя, чтобы отдать тебя в руки филистимлянам. И сказал им Самсон: поклянитесь мне, что вы не убьете меня. И сказали ему: нет, мы только свяжем тебя и отдадим тебя в руки их, а умертвить не умертвим. И связали его двумя новыми веревками и повели его из ущелья. Иакова 4 глава, 10 стишок. Не злословьте друг друга, братья, кто злословит брата или судит брата своего, тот злословит закон и судит закон. А если ты судишь закон, то ты не исполнитель закона, но судья. Левитам 19 глава, 17 стишок. Не враждуй на брата твоего в сердце твоем, обличи ближнего твоего, и не понесешь за него греха. Не мсти и не имей злобы на сынов народа твоего, но люби ближнего твоего, как самого себя, я Господь. Римлянам 11 глава, 19 стишок. Не мстите за себя, возлюбленные, но дайте место гневу Божию, ибо написано: «Мне отомщение, я воздам, говорит Господь». И Римлянам 6 глава, 16 стишок. Неужели вы не знаете, что кому вы отдаете себя в рабы для послушания, того вы и рабы? Кому повинуетесь, или рабы греха к смерти, или послушания к праведности?
Он сказал им: как они со мною поступили, так и я поступил с ними. Братья и сестры, до этого места. Господь нас іскупив драгоцінною кров'ю і поставив, щоб ми приносили плод перед Ним. Господь каже, якщо ми несемо поношення за ім'я Його, то ми благословенні. Но я хочу обратить ваше і своє внимание на Самсона і на братів його, які прийшли його зв'язати. Самсон був суддєю від Бога. І він говорить, як зо мною поступили, так і я поступив. Новий заповіт учить нас не мсти за себе, дай место гневу Господньому. Но я хочу обратити внимание на слова, які він говорить до їх. Поклянитесь мне, что вы не убьете меня. Браття і сестри, як много людей, які називаються браттями, но друг друга остерігаються і бояться. Як много людей, як много жон, які ходять з непрощенням, тому що їхніх чоловіків побивають, їхніх чоловіків поносять. Браття і сестри, чи можемо ми називатися брат братом, або чи можу я назвати сидящого радом братом моїм, якщо я нього остерігаюсь? Чи можу я назвати його своїм другом або своїм іскренним, якщо я нього умоляю, не винеси мою наготу? Браття і сестри, суддя Господній Самсон просить о житті своїй, каже, не умертвіть мене. Чи ви знаєте, як много людей ходять з непрощенням, тому що рани духовні, які нанесені братями же, як псаломпевець говорить, якщо би враг поносив мене, я би це снес. Но коли людина, яка входить в дом Господній, поносить брат брата або сестра сестру, як це снести, як це простить? Господь нас призвав до служення святого, щоб ми були подобними, як Ісус Христос, і мати той же примір, який Він показав нам. Ми знаємо історію Саула і Давіда, коли Давід обрізав край одежди Саула. Браття і сестри, і написано, його серце заболіло.
Ми знаємо, що одежда має велике духовне значення. І в Старому Завіті по одежді людей узнавали, будь це цар, будь це пророк. Коли йшов Самуїл, написано, його здалека вже узнали. Браті і сестри, чи ви можете собі представити священника з обрізаною одеждою, чи будь це служитель, діакон, но йому обрезали одежду? Каже, не восставай на брата свого, не май вражди проти нього. Браті і сестри, о чому я говорю? Ми можемо своїми словами так людину обрізати і так неї уничижити, що коли вона піде перед другими братями, тому що ми церква Ісуса Христа, но з яким характеристикою він явиться, коли нього обрізали? Браті і сестри, я хочу, щоб кожен із нас перевірив своє хождення перед Богом і які слова ісходили з уст моїх проти мого ближнього і або сидящого рядом. Чи може я, як Саул, який вхопився за плащ Самуїла і роздер його надвоє? Браті і сестри, можна настільки зробити людині ущерб, що вона не зможе навіть показатися на людях. Но Господь каже, я святой, не восставай на ближнього свого, на душу ближнього свого. Якщо ти маєш щось, скажи йому. Но можна то, що я хочу сказати ближньому, або то, що я маю до ближнього, сказати усім, но не ближньому. Но Господь нас так не учить. Браття і сестри, мене був примір, дуже, кажеться, простий, але я побачив великий смисл в ньому. Коли я нечайно не подав руки, і до мене брат дзвонить і говорить, чи ти з умислом це зробив, чи може я тобі що-то зробив, почому ти пройшов мимо мене? Браття і сестри, я тут поняв, яка могла би бути велика проблема, якби він це виніс на люди. Ти називаєшся священником, ти називаєшся левітом, но от ти щось зробив, вместо того, щоб обличити або сказати, з яким умислом ти так зробив, я пішов і всім розказав. Браття і сестри, помазаник Господній просить своїх же братів, не предайте мене смерті. Ті браття, які повинні були вступитися і виступити вместе проти філістимлян, вони зв'язують йому руки і віддають його їм. Тому що вони остальное все самі зроблять. І ми знаємо, що наш Ісус Господь, Він був преданий завісті, а був умерщвлений руками своїх же братів. І написано, каже, мене били в домі любящие тебя. Браття і сестри, я чув слово Господнє, коли говорить, за кожний рубець ти получиш награду. Брат і сестра, якщо ти несеш поношення з ім'я Господнє, якщо тебе б'ють не по проступкам, буде награда від Господа. Но коли ми вступаємося, як написано, коли він каже, як поступили со мною, так я поступив з ними. Коли я починаю вступатися сам за себе, тоді Господь остається в стороні, і нехай людина сама совершає свій суд. Но як хочеться, щоб Господь вступився за нас. І він каже, ти дай мені місто. Браття і сестри, Господь постановляє і Господь возвишає. Ну, він каже, якщо ти смиришся передо мною, я возвишу тебе, або людина може сама себе возвисувати.
Браття і сестри, Самсон просить своїх братів: не предайте мене смерті. Якщо провіриш своє хождення перед Богом і стать на його віса, кого я обрізав, кому я руки зв'язав, або кого я умертвив своїми словами. Браття і сестри, написано, що уста льстиві він істребить. Не хочеться, щоб наші уста, каже, були як мечі, но щоб ми врачували, ви для этого дав нам Господь уста, щоб ми благословляли і молились за обіжаючих. Я хочу, щоб кожен з нас перевірив, що я роблю своїми устами, чи я славлю Бога Саваофа, тому що, каже, не може з одного источника текти солоная і горькая вода. Якщо Господь дав мені уста, щоб я сповнявся Духом Святим і величав ім'я Його Святое, чи я можу відкрити ці уста і поносити мого брата чи сестру? Браття і сестри, Господь, Він призвав нас до розумного служіння. Він каже, представ себе для розумного служення. Це значить мої очі, це мої уші, це мої уста, мої руки, мої ноги. Це не значить частично. Ми не тільки приходимо на це місце, щоб прославити Бога і сказати: Господь, ми совершили Тобі служення. І навіть не задумуючись о том, що говориться на цьому місці. Браття і сестри, Господь не желає приймати безсмисленні жертви, як написано Еклесіастом, написано, хто каже, хто отворачує своє ухо від слушання закона, молитва мерзость. Каже, молитву грешника я не можу прийняти, вона мерзость передо мною. Браття і сестри, якщо з моїх уст виходять мерзостні слова, поношення на брата чи сестру, чи можу я повернутися і прославити ім'я Бога Саваофа? Він каже, я цар великий. На ім'я моє, каже, уповають острова. Браття і сестри, чи можу я підняти свої руки без гнева і сомнения і сказати: Господь, я прийшов воскурять хвалу імені Твоєму святому. Самсон молиться, Самсон просить, каже, не предайте мене смерті, браття і сестри. І як много сидящие на этом месте просять і умоляють: брат, не предай мене в руки. Не отдай мене, написано, Іова написано, каже, от бича язика я укрою тебе. Браття і сестри, біч язика, як больно він б'є. Но хочеться, щоб ми мали довіру один до другого, щоб ми могли, як брат і сестра, сповнитися Духом Святим, щоб як ті воїни, які стоять в ряду перед, в нас є з ким воювати, щоб ми могли довіритися, сказати, той, хто по правої і по лівій стороні, і хто взаді мене, я йому повністю довіряю. Що я не ожидаю удара в бок або в спину. У нас є з ким воювати. І Господь хоче, щоб ми сплотнились, тому що є з ким воювати. Но Він просить, не предайте мене смерті.
Браття і сестри, кому я зв'язав руки своїми словами або своїми поступками? Нехай кожен із нас провірить своє хождення перед Богом, тому що Господь желає розумного служення, не просто отмічанням, прихожденням в церкву, но хоче отримати хвалу від уст твоїх. Каже, моя жертва, щоб не була напрасна я за тебе, тому що велика ціна оплачена і за вас, і за мене. І я хочу призвати вас до молитви, щоб ми провели своє хождення перед Богом, стали на Його віса. Господь, кому я обрезав этот плащ? Кому я можу роздерти ті одежди? Настільки, що йому навіть нема чим уже укритися, і він не знає, як підняти свою голову. Браття і сестри, Господь, він каже, я Бог строго взискуючий. Я не хочу, щоб на цьому місці або перед лицом Господнім були люди, які не можуть простити, тому що вони знають, наскільки кого-то побили. Браття і сестри, коли Марія смотрела на Ісуса Христа, якого розпинали, як Марії, матері Ісуса Христа, простить этих убійць, які вбивали гвозді, і вона бачила ці священники, які стоять рядом і насміхаються. Ті священники, які повинні показати пример любві і сострадання, вони говорять: сходи з Христа, ми повіримо тебе. Як матері Ісуса Христа простить убійць Сина Свого і ті, які носять священницькі одежди? Браття і сестри, хочеться, щоб ми навчили прощати, як Господь простив. Щоб ми могли простити і вмістити, і сказати, не знають, що роблять. Якщо я познав істину Бога Саваофа, я вже не маю поступати так, як люди этого мира. Я хочу, щоб кожен із нас поняв, що ми не повинні зв'язувати руки друг друга. Ми повинні їх підтримувати, щоб ми могли нести це Євангелие, щоб через наше хождення і через наші слова ім'я Бога Саваофа славилось. І так він молить: не предайте мене смерті. Братья и сестры, это братья, и вы братья мои, и я ваш. И мы должны иметь эти чистые отношения. Я должен доверять другу своему. Я должен, хотя, по крайней мере, хочется довериться. Но написано, каже, в Єремії каже, не довіряй. Каже, кожен ставить окові друг другу, козні друг другу. Браття і сестри, но ведь ми не такі, ми написано іскуплені кров'ю Ісуса Христа. І каже, кому ти передаєш себе на служення? Якщо послужання Христу, то получиш награду. А якщо я даю себе в раби гріха, каже, пожнеш смерть. Браття і сестри, хочеться, щоб наше служення було розумним перед Богом. І я приглашаю вас на молитву, прославим Бога Саваофа, Йому хвала. Амінь. Ісус.
Рамин мусент ламакент расонт лави макол туреми силеви колт. Отче святой, благословенное имя Твое, рамине главе мисена аламе кон роми селт. Отец, лави мосоно олкент рамин лусе аве мака миран. Лами сентави алгай, кормени селави рому колтон. Отец, лави молок и старе мелави мисел оло микент. Отец, рамано голту элевисеме раме, энтале мигисто ромо олт. Отче, лави голту ломи синтале рама алгисто ромен ми элконт. Отче, милавис, олкоми ромис, элками ромис, элкави локт. Отче, элкисту ромен маави ломисе нарекисту оломи экент. Отче святой, рамани селви клайту ремен мано олкови элтонт. Отец, равило гостоле ремен майне гелту лавиозент. И солве глайту кромен майно олеви голте реме. Зендале висол кормене глави лои семинт. Отец, лава мосоло контуреме алкайту ремин майнинт. Изелеви колту кромен майно олгисту рови главейтент. Иисус рамине мегелту леве, зенде глеви олкосту роман мана. Отец, лави эсол кормайно глави лезент. Отец, эрмине эсол колве глайту ремин майне гилте. Herмана галту клови солвей рамине элтон. Господи, элгайту зире салма аре мигелту леве. Отче святой, дай милость детям Твоим, ава Отче. Зарами сентави глайту ремисе элт. Отец, Ты знаешь, Ава Отче, пути каждого рамине глевтен. Господи, Ты знаешь, где мы не так поступали, Ава Отче. Я во имя Твое прошу, прости, покрой милостью Твоей. Господь, чтоб мы могли доверять друг другу, Ава Отче. Чтоб, Господь, когда один радуется, все радовались, Ава Отче. Залавирос манале гойту роми, зендел клави алга сойту реме майна галдент. О Господь, рамисен ту клеви реме, ентале роми сила эловоко майном. Отец, укрепи, Ава Отче, ремисел тове. Те, которые упали, Господь, которые, Иисус, не умеют, Господь, не имеют этого дерзновения, Ава Отче, поднять свое лицо, Господь, Рамилелтом. Тех, которых унизили, Ава Отче, Ромиэлтом, залгай ту крамен майне гелту вире. Отец, кто несет поношение за имя Твое, Господи Боже, ремисел ты гловом, возрадуй сердце таковые, Ава Отче, Арасиноломе колтуреме силе. Отец, помоги, Господь, чтобы мы были одного духа. Господь, чтобы, Авва Отче, сохраняли себя в союзе мира и любви, Господь. Это прошу во имя Твое, Господь. Ведь мы дети Твои, Господь, искуплены кровью Твоею. Господи Боже, чтоб народа Твоего, Господь, было доверие друг к другу, Господь, что никто не обнажит, Авва Отче, не откроет наготы, Господь, а покрывали любовью, Господь, проступки, Авва Отче, и согрешения во имя Твое прошу. Солом масан керманави глайми аст, золгуй тукромен майна глави голту ламиесе, кел малави глай турумисен алкарам, зонде глави косту ами акар монолог, эсале викой турама манисиелт, Отец, лави гонтус турем алам кантуреве, Господи велика, рамина глеви солтом, милость Твоя, Господь, рамина глевтом. Господь, Ты сказал, что время начаться суду, Авва Отче, с дома Твоего, армайне глеве. Отец, сохрани нас по великой милости Твоей. Господь, не вступайся в суд с детьми Твоими. Господь, Романа Салами Голтом. Отец, помоги, Господь, ходить пред Тобою в чистоте и святости, Господь мой Бог, чтобы нам быть исполнителем Слова Твоего, а не судьями друг другу. Во имя Твое прошу. Господь мой Бог, благослови наследие Твое, благослови детей Твоих, Господь. О, Дух Святой, рамине мене сол контремен майне глове, золгистурем алвеглой тумине гелост, зандали гирмасент лави койме легонт. О, Господь, рамисен ту клаве роме, Отче, подними на своих руках, Авва Отче, Ты утешь сердце народа Твоего ламайно, золой суреме келмайно голдом. Отец, Ты знаешь, Авва Отче, каждого на этом месте. Ты знаешь раны детей Твоих, Господь, которые незаслуженно получили, Господь. А я прошу во имя Твое, Господь, Ты излей свой елей на эти раны, Господь, и дай возрадоваться в Духе Твоем. Господь, Ты поставь на свои высоты. Господь, не на высоты человеческие, Авва Отче. О, Дух Святой, рамины севе глойтен, Твои высоты в Духе Твоем, Авва Отче. Благословенное имя Твое святое, за то, что Ты есть Бог, который научает нас полезному. Господь, что Ты оставил Слово Твое святое, которое нам нужно соблюдать, Господь, чтобы иметь успех, Авва Отче, в жизни своей, Иисус, чтобы служение Богу Святому, оно успешно совершалось в нашей жизни, Господь. Благослови весь Твой народ и Твоих детей, Господь. Научи нас, Авва Отче, ходить так, Господь, чтобы имя Твое светилось, чтобы через наши слова и поступки, Господь, Хвала имени Твоему лилась, Авва Отче, в детях Твоих. Господи, благословенно имя Твое святое. Зорман такел войгилом сена олгон трамине глевест. Илакрамане сел кавай ми сел койла макентуол. О Господь, Рисай, кусаман тере мисило койте лави. Отец, Исума алкай туреме мане силеви глой. О Господь, как много тех, Авва Отче, которые не имеют дерзновения поднять лица свои. Залависеме колту краме элкайту минеголов, которые, Господь, хотят укрыться от Твоих же детей, Авва Отче, и ищут, Господь, где бы укрыться, Господь, и найти утешение сердцам и душам своим, Авва Отче. Лавис, Ерманту, клеви майну голтом. Господи Боже мой, разве это разумное служение Богу Саваофу крамине главте? Отче, я прошу во имя Твое, помилуй, помилуй детей Твоих. Господи Боже, кто обнажил эти мечи против друга и брата своего, во имя Твое прошу, прости и помилуй. Господи, не вступайся в суд, Авва Отче, с наследием Твоим, Господь. Но Ты говоришь в Слове Своем, Господь, что плоть и кровь не наследует Царство Божие, Господь. Я прошу, Господь, Ты, Авва Отче, сделай все, чтобы, Авва Отче, дух был спасен, Рамине Глевтом. Господь, чтобы нам не оказаться перед дверями, Господь, но не могущим войти, Авва Отче, ибо Ты сказал, Господь, только те, которые соблюдают заповеди Твои, будут иметь право, Господь, на древо жизни и войдут в город воротами. Господь, а я прошу во имя Твое сохранить, чтобы кто оказался в числе, Господь, тех, которые не войдут в эту дверь. Господи, я во имя Твое прошу, сохрани от этой участи детей Твоих, которые называются именем Твоим, которые говорят, что знают Бога, но своими делами отрекаются Тебя, Саваоф. Я во имя Твое прошу, дай милость Твою и проговори Духом Святым в сердце народа Твоего, Господь, чтобы нам поправить свою жизнь и свои светильники по Слову Твоему, Господь, чтобы наши светильники были горящие на всякое время и во всякий час. Да будет имя Твое благословенное, Господь мой и Бог мой, Тебе единому хвала и слава Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь.